Бувають миті, коли душа починає шепотіти те, що розум ще не готовий почути. Чи відчували ви коли-небудь втому, яка не має пояснення? Не ту, що приходить після довгого дня чи безсонної ночі, а тиху, майже невидиму, що оселяється в грудях, у кістках, у самому осерді вашого єства. Вона не минає після відпочинку, не розчиняється у подорожах чи медитаціях. Це втома, яка здається тінню, що супроводжує кожен ваш крок, навіть коли сон був міцним, а день спокійним. Можливо, ви намагалися все виправити, більше спати, менше працювати, шукати радість у нових хобі чи зміні оточення. Але щось усередині залишається непорушним, наче частина вас зупинилася, відмовилася рухатися далі. Цей текст для тих, хто відчуває цю невловиму вагу, для тих, хто шукає відповідь на запитання, яке ще не сформулював. І ось обіцянка. Якщо ви залишитеся з цими словами до кінця, ви почнете бачити, як ця втома може стати не тягарем, а ключем. Ключем до трансформації, до повернення до себе. Карл Юнг колись сказав, що те, чому ми чинимо опір, стає нашою долею. А що, якщо ваша втома – це не просто симптом, а голос? Голос, який намагається сказати, що ви тримаєтеся за щось, що вже не ваше, що ви біжите шляхом, який давно втратив сенс, що ви ігноруєте поклик, який кличе вас до глибшого, справжнішого життя. Ця втома може бути не ворогом, а провідником, який благає вас зупинитися, прислухатися, змінити курс. Тіло завжди говорить правду. Воно не вміє брехати, як уміє розум. Воно відчуває те, що душа ще не наважилася визнати. Іноді тіло сповільнюється, слабне, відмовляється йти далі, щоб змусити вас звернути увагу. У світі, де ми навчені поспішати, де зупинка здається слабкістю, а відпочинок – розкішшю, втома стає радикальним актом. Це бунт душі проти життя, яке більше не відображає вашу суть. Уявіть собі річку, яка століттями текла одним руслом. Але одного дня береги змінюються, течія слабшає, вода застоюється. Річка не може текти так, як раніше, але вона все ще намагається, бо це все, що вона знає. Ви – ця річка. Ваша втома – це знак, що старі береги вже не вміщають вас, що настав час шукати нове русло, нову форму, новий шлях. Чому ми так боїмося зупинитися? Чому ми вважаємо, що рух, навіть безглуздий, кращий за тишу?
Світ прославляє продуктивність, але душа не підкоряється графікам. Вона не вимірює успіх виконаними завданнями чи досягнутими цілями. Душа прагне сенсу, глибини, зв'язку. І коли вона не отримує цього, вона посилає сигнали, тихі спочатку, а потім усе гучніші. Втома – один із таких сигналів. Це не просто фізична слабкість, а духовна спрага. Подумайте про момент, коли ви востаннє відчували себе по-справжньому живими. Не коли ви були зайняті чи успішні, а коли ви були присутні у своєму тілі, у своєму серці, у своєму житті. Можливо, це було під час прогулянки, коли промені сонця торкалися вашої шкіри, або в розмові, коли слова лилися легко, без масок, або в тиші, коли ви відчували, що не самотні, що є щось більше, що тримає вас. Ці моменти – не випадковість. Це проблиски вашої справжньої суті, того, ким ви є, коли знімаєте всі шари обов'язків і страхів. Але що стається, коли ми ігноруємо ці проблиски? Коли ми продовжуємо бігти, навіть коли тіло благає зупинитися? Юнг вірив, що несвідоме ніколи не мовчить. Якщо ми не слухаємо його шепіт, воно починає кричати через сни, через тривогу, через втому. Ваше тіло – це не просто механізм, це посудина душі. І коли душа страждає, тіло стає її голосом. Є втома, яку не пояснити браком сну чи вітамінів. Це втома, що народжується з розриву між тим, ким ви є, і тим, ким ви прикидаєтеся, між життям, яке ви проживаєте, і життям, яке кличе вас. Цей розрив як тріщина в стіні. Спочатку вона ледь помітна, але з часом вона розростається, доки вся споруда не починає хитатися. Ваша втома – це тріщина, яка просить вас звернути увагу, перш ніж усе розвалиться. Уявіть собі людину, яка несе важкий вантаж. Вона йде, спотикаючись, але не зупиняється, бо боїться, що якщо покладе вантаж, то не знатиме, куди йти далі. Цей вантаж – це ваші зобов'язання, ваші страхи, ваші треба. А що, якщо зупинка – це не поразка, а початок? Що, якщо втома – це запрошення покласти цей вантаж і запитати себе, що я насправді хочу нести, куди я насправді хочу йти? Юнг казав, що наша душа має власний компас. Вона знає, куди нам потрібно, навіть коли розум губиться в сумнівах. Але щоб почути цей компас, потрібно зупинитися, потрібно дозволити тиші стати гучнішою за шум світу.
У тиші ми починаємо чути те, що давно ігнорували. Наші справжні бажання, наші приховані болі, наші забуті мрії. Чому так важко довіритися цій тиші? Бо вона вимагає від нас чесності. Чесності із собою, зі своєю душею, зі своїм шляхом. У тиші ми не можемо сховатися за виправданнями чи зайнятістю. Ми стикаємося з правдою, правдою про те, що ми тримаємося за життя, яке більше не наше, за стосунки, які виснажують, за цілі, які давно втратили сенс. Є втома, яка приходить не від роботи, а від боротьби із собою, від спроби переконати себе, що все гаразд, коли душа кричить про інше. Ця боротьба, як вітер, що дме проти течії. Ви гребете, ви стараєтеся, але просуваєтеся повільно, а сил стає все менше. І в якийсь момент ви розумієте, проблема не в силі весла, а в тому, що ви пливете не туди. А що, якщо ваша втома – це не слабкість, а мудрість? Мудрість вашої душі, яка знає, що настав час зупинитися, переглянути, відпустити. Відпустити те, що більше не живить вас. Відпустити образ себе, який ви створили для світу. Відпустити страх, що без цього вантажу ви не знатимете, хто ви. Уявіть собі дерево, яке стоїть на краю обриву. Його коріння міцно тримається за землю, але вітер дме все сильніше, а ґрунт під ним починає осипатися. Дерево не може рухатися, але воно може адаптуватися. Воно може скинути листя, щоб зменшити вагу. Воно може пустити нове коріння в іншому напрямку. Ви – це дерево. Ваша втома – це вітер, який говорить: час змінитися, час шукати новий ґрунт. Але як знайти цей новий ґрунт? Як почати, коли втома здається сильнішою за вас? Юнг вірив, що кожен симптом – це меседж. Ваша втома – це не кінець, а початок діалогу. Діалогу з вашою душею, з вашим несвідомим, з тим, що більше за вас. І перший крок у цьому діалозі – це слухання. Спробуйте сьогодні зробити щось радикально просте. Зупиніться на 5 хвилин. Не беріть телефон, не вмикайте музику, не плануйте. Просто сядьте і дихайте. Дозвольте своїм думкам пливти, не чіпляючись за них. Дозвольте своїм почуттям бути, не виправдовуючи їх. У цій тиші ви почнете чути шепіт, шепіт вашої душі, яка так довго чекала, щоб її почули.
Цей шепіт може налякати. Він може сказати вам те, що ви не готові почути, що вам потрібно залишити роботу, яка вас виснажує, що вам потрібно завершити стосунки, які тримають вас у клітці, що вам потрібно пробачити себе за помилки, які ви носите як камені. Але в цьому шепоті є також обіцянка, обіцянка миру, обіцянка повернення до себе. Юнг казав, що душа завжди шукає цілісності. Вона не хоче, щоб ви жили наполовину. Вона не хоче, щоб ви ховалися за масками чи тікали від правди. Душа хоче, щоб ви були цілими, навіть якщо це означає пройти через біль, через сумніви, через невідомість. Ваша втома – це не прокляття, а запрошення до цієї цілісності. Уявіть собі будинок, у якому багато років ніхто не прибирав. Вікна запилюжені, повітря затхле, речі розкидані. Ви можете продовжувати жити в цьому будинку, але кожен день буде важчим, кожен подих менш вільним. А тепер уявіть, що ви починаєте прибирати не все одразу, а потроху. Відкриваєте вікна, впускаєте світло, викидаєте те, що більше не потрібне. Ваш будинок – це ваша душа. Ваша втома – це сигнал, що час почати прибирати. Але це прибирання не про те, щоб стати досконалим. Це про те, щоб стати справжнім. Справжність – це не відсутність помилок, а сміливість визнавати їх. Це не відсутність страху, а готовність іти вперед, навіть коли страшно. Це не відсутність втоми, а вміння бачити в ній сенс. Чому ми так боїмося правди? Бо правда вимагає змін, а зміни – це завжди крок у невідоме. Але що, якщо невідоме – це не прірва, а нове поле, де ваша душа може розквітнути? Що, якщо ваша втома – це не кінець, а початок нового розділу? Розділу, де ви більше не біжите, а йдете повільно, усвідомлено, у ритмі своєї душі. Є втома, яка приходить від життя, що не відповідає вашій суті. І є відпочинок, який приходить не від сну, а від повернення до цієї суті. Цей відпочинок не можна купити чи запланувати. Він приходить, коли ви дозволяєте собі бути. Бути вразливими, бути чесними, бути собою.
Юнг вірив, що кожен із нас несе в собі тінь, ту частину себе, яку ми ховаємо, заперечуємо, боїмося показати. Ця тінь не є злом, вона є частиною нас. Але коли ми ігноруємо її, вона стає важчою, вона починає керувати нами через тривогу, через апатію, через втому. Зустрітися зі своєю тінню – це не страшно, це визволяюче. Це як відкрити двері в кімнату, яку ви довго тримали зачиненою, і виявити, що там немає монстрів, лише ви, який чекає, щоб його прийняли. Як почати цю зустріч? З малого. З питання, яке ви ставите собі перед сном. Що я сьогодні ігнорував у собі? З хвилинки тиші, коли ви дозволяєте своїм почуттям бути, не судячи їх. З запису в щоденнику, де ви дозволяєте собі бути чесними. Це прості, але глибокі кроки, які поступово повертають вас до себе. Уявіть собі сад, у якому є дерева, що давно перестали плодоносити. Вони все ще стоять, але їхні гілки сухі, їхнє листя пожовкле. Ви можете продовжувати поливати ці дерева, сподіваючись, що вони оживуть, а можете визнати, що їхній час минув, і посадити нові. Ваше життя – це сад. Ваша втома – це знак, що деякі дерева потрібно відпустити, щоб звільнити місце для нового зростання. Але відпускати страшно. Ми тримаємося за старе, бо воно знайоме, бо воно безпечне. Але безпека – це ілюзія. Життя, яке не живить вашу душу, ніколи не буде безпечним. Воно буде повільно виснажувати вас, доки ви не забудете, що означає бути живим. Юнг казав, що найглибша трансформація починається з визнання правди. Правда може бути болючою, але вона також звільняє. Вона як світло, що проникає в темряву. Ваша втома – це темрява, яка просить світла. Світла чесності, світла тиші, світла повернення до себе. А що, якщо ваша втома – це не кінець, а початок? Початок життя, яке відображає вашу суть. Початок шляху, де кожен крок має сенс. Початок історії, де ви більше не біжите, а танцюєте у ритмі своєї душі. Є втома, яка приходить від боротьби із собою, і є мир, який приходить від примирення із собою. Цей мир не десь там, за горою досягнень чи ідеальним життям. Він тут, у тиші, у чесності, у прийнятті. Він у вашій здатності зупинитися, вдихнути і сказати: «Я готовий слухати, я готовий змінитися, я готовий бути собою».
Юнг вірив, що душа завжди знає шлях додому. Ваша втома – це компас, який вказує цей шлях. Чи наважитеся ви піти за ним? Чи наважитеся ви зупинитися, прислухатися, відпустити? Чи наважитеся ви повернутися до себе? Сьогодні може стати днем, коли ви зробите перший крок. Невеликий, не драматичний, а простий. 5 хвилин тиші, одне чесне питання, один запис у щоденнику. Ці малі кроки, як насіння, яке ви садите у своєму саду. З часом вони проростуть, і ваш сад знову зацвіте. Ваша втома – це не прокляття, це запрошення, запрошення повернутися до життя, яке кличе вас, запрошення стати цілісним, запрошення бути тим, ким ви були народжені бути.